І так, всім привіт. З вами Олег і Настя.
Це погано.
Да, продовжуємо грати в кота. Суть в чому? Тільки після того, як ми почали запис, ви трохи пропустили, тому що ми вже чотирнадцять минут як граємо, хвилин. І так вийшло, що наш голос не записався. Було щось на мікрофоні мінус шістдесят п'ять відсотків.
Коротше, по суті, голоса нема.
Да, мінус шістдесят п'ять децибел. Голоса тупо немає. Але скажу, що а, взагалі відбулося за цей час.
Вернемось трошки назад.
А, да, вернемося назад. Щас я покажу. А, в цілому, ми зустріли настройки а, жука.
На будівництві.
Он, он вона зверху. Можете побачити. Надіюсь, видно вам.
Давай трошки підійдемо до неї ближче, що ми це.
Я просто не хотів так далеко йти.
Ну, а що ми зробимо? Ми чотирнадцять минут профукали впусту, потому що... Потому що.
Да.
Надо було раніше провірити.
Так. Та я щось... Зазвичай все нормально. От, жучиха, яка дуже супер популярна, вона робить хештеги всякі, допомагає.
Якщо ще раз до неї поговорити без цього завдання.
А ні, не буде то ж саме. Вона буде лише питати, чи ми е, виконали її завдання, да.
Знайшли, да.
Вон, е, як видно, котик зверху.
Зверху.
Вона для неї, оцей жук, робить в соціальних мережах всякі там штуки-дрюки з хештегами.
Типу, як цей ес ем ем вся фігня.
А для цієї поп... да, популярити кішечки. Вона впустила свій телефон в щось мокре,
Таке впечатлення, що я не знаю, що воно таке.
то з нього стікає.
Він.
Мені кажеться, вона в бетон її впустила.
Да, воно плавиться.
І нам тепер потрібно новий телефон знайти. Нам дали отаку задачу. Оба!
О, вона прийшла сюди в пошуках натхнення, скажімо так. Щось вона прийшла, почала цього і впустила телефон. І така, ну все, мені капець.
Да, її, думає, звільнять і так далі. Тепер нам треба шукати новий телефон.
Да. Це без телефону. Бач, вона без нічого і все одно гухнулась. Тобто не тільки ті, хто з телефоном падають.
Та да. І поки я думав, перевіряв запис, <laughs> я просто тут от стояв. Отак от. І за мене зашпуркались люди.
Дві, дві людини впало на ровному місці.
Да. Через те, що...
Ми просто стояли, геть не дивилися. Ой. Геть не дивилися, що там происходить, і отак люди просто падають. Кради!
А!
Треба, щоб вона впала, поняв?
Так вона впала.
Ні, вона впала, щоб до, до лілиць впала, щоб ми встигли бистренько вкрасти телефона, поки вона там піднімається.
Ні? Ага.
Я так думаю.
Ну, мабуть. Коротше, шукаємо.
Ну, не дуже далеко від місця, бо за нами будуть гнатись.
О, розовий, погнали. Кради. Біжи, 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 біжи. Ні, біжи.
<laughs> Сам петлявся. Так, ладно. Та все одно не дожене вже.
Може і ні. Ні, він біжить! Біжи!
Так він не за нами біжить, а просто такий, а, ми, зл- ми злюки.
Ні, він біжить за нами. У, ми втекли. <laughs>
Все, плюс телефон.
Це якось даже дуже легко було для нас.
Та, ми вже навчені.
<laughs>
Ми вже крадемо, як боженьки.
Кіцяки.
Як китяки, да.
Даже такий самий їй принесли.
О, такий самий телефон я тобі приніс.
Хоча ні, в неї розовенький, прям такий, а це трошки більш фіолетовий.
Uh, Replace Beetles phone. Ти зробив це? Дякую тобі велике. А, ти хочеш е, старий? Він все ще знімає фотки. Тобі лише не. Ти не зможеш е, ні з ким переписуватись або щось типу того. Що таке переписуватись? Ти не переписуєшся ні з ким? Не думаю. Що ж? Е, ти ніколи не був сісіт? Щось я не розумію, що це. А, або чув фразу "Прочитай моє останнє повідомлення"? Ні.
Типа як смс нутий, щось таке.
А, я поняв.
Сісіт, навірно.
Ні, я лише
Також я...
а, подаю сигнали. І ніколи не думав про це. А, яке дуже а, скучне життя а, ти проводиш, а, кі...
Ти, ти ведеш, типа, Киця.
кицюню. А, що ж, ось твій телефон.
Клас.
Да. Так, смарт-телефон. It might not be smart anymore, but the camera still work.
<laughs>
Так, лише нажати на клік.
Коротше, тепер ми можемо фоткатись.
Да. Ми глаза закрили щось не дуже. Та блін.
<laughs>
О, супер! <laughs> Що з нею не так? Ой, щось.
Вона закривала глаза, коли пригала.
А, воно додає в скріншоти, алло.
Ха-ха.
Так, окей.
Кить.
А, цю, цю задачу... Ну, ця задача була доволі простою, тому...
Ой.
Але мене все ще турбує, чого вона цього.
Пішли до ворона тоді.
Чого кить... Як киця тримає цей телефон у себе? От як?
Під шапкою. <laughs> Там так само, як шапку. Як вона тримає шапку? Де вона їх бере?
Ой. Я хотів поміняти. Тут ковбойський кап...
Ха.
Да.
Дивись на нього, він пустив телефон, поки ми міняли шапку. <laughs>
Ага. Та я бачу <laughs> на задньому фоні.
Капець. Пішли банки шукати. Я десь бачила тут з цієї сторони.
Ого, яка у вас крута шапочка.
А!
Прррр, прррр.
Бур-бур-бур. А! <laughs> Монетка, монетка, пропустив, пропустив.
Де?
Ондо, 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 блистить.
Бррр. Так.
Банка з другої сторони. Ось до тут ще є.
Баночка.
Може, тут є мусорка, дальше десь.
Так. Не знаю.
Щоб ми не лазили туди обратно.
Ай.
Обережно, опять ти на цей угол напоровся.
Він невдобний просто.
Хм.
А, отут от вроді ще є.
Да.
Чпоньк.
Там ще було.
Ворота! Я нашов ворота!
Ворота?
Да, я нашов ворота.
О! Тут? А, там ворота!
Пяу.
Я поняла.
Пяу.
Тільки воду не впусти, не впусти воду. Ти воду впустив. О!
To me, to you.
Є!
<laughs> Дали ачівочку.
Круто, але тепер ти не достанеш звідти.
Щас достанем.
Ні, на нього пригай. Пробуй на нього пригнути.
Просто не хочу занадто далеко запальнути.
Да прям на нього. Давай, дядя, давай! Помагай!
О, спасибо, дядя!
О!
<laughs> Пяу.
Ха-ха-ха! Крутяк.
Я так розумію, якщо в воду попадає м'яч і ми не можемо досягти, то да, люди нам допомагають з цим.
То люди нам його вицейкують. Прикольно.
Ага. Чпонь. Та-та-та-та-тара. Та-та-та-та-тара.
<laughs>
Та-та-та-та-та-та-та. Та-та-та-та-та.
<laughs> Ні.
Ти поняла, що це? Пі...
<laughs> А, ну да.
Пісня УЄФА. Та-та-тара-тара. Є, є.
Мяу!
Победа. Де наша ця, як і не то. Не то. <laughs>
<laughs> Підходить, я думаю.
А. Танець переможця.
Срацю вверх.
<laughs> Верщиго.
<laughs>
Так, а що у нас вообще по задачам ще?
До ворона підійти.
Hello everyone. Meet all the animals. Score every soccer goal. Get pet ten times. Ага, зловити двадцять пташок ще.
Це дуже багато.
Ну, там не сказав би, що сложно. Smash hits. е, зламати.
Ну, сто предметів зламати — це капець.
Папакетці. Типа як папараці.
По пакетці? <laughs> Зроби двадцять фоток з своїм телефоном.
А, я понял. Забагато. Оце вже забагато. У мене.
А що зробиш?
У мене взагалі-то Switch заповняється цими всіми.
<laughs>
Так, а де ворона взагалі?
Да, обратно. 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 Туда, вверх, вверх, там, де людина. Туда, туда, туда.
Туда?
Да. І далі. Далі. Туда, далі.
Не, не діляться ніхто їз, їжею.
Он досить.
<gasps> Що за шарик?
Там ще пес є. Куди ти йдеш?
За шариком.
Аж тобі той шарик.
Надо.
Ти не запригнеш так.
А, тут видно с... з, з, з... Ай, труба там.
А зайти, зайди там, де дирка он внизу. З- Обратно. Туди, прямо. Там є проход?
В смысле?
Сюди є проход? Може, тут можна якось зайти, на щось напригнути і зверху машини спригнути.
А... Може і так, не знаю. Так. А, ось тут. Навірно.
Або там.
Ні, ось тут то, точно ні.
О, монетка! Чи якась фузнюшка, не знаю, що це.
Блістяшка це.
Це щось це. О, бач?
Це невеличка shiny.
<laughs>
Ага. Оба.
Так, яка шапочка буде в цей раз? Або що це взагалі може бути?
Шапушка.
<laughs> Леді Баг.
О, does it, this lady make me lucky? Ladybug hat.
Ну да, да.
Так <laughs> і називається.
Ну, потому що божья коровка називається Леді Баг.
Окей. <laughs> Забавно, да.
Забавно.
Uh, time for pictures.
<laughs> Дуже удачно, я считаю.
<laughs> Я не спеціально. Так.
Отак.
Отак. Чик.
<laughs>
Зіває вона. О, ворона.
Тож я про неї тобі казала. <laughs> Сфоткай ворону, слухай.
<laughs> Дивиться.
Отак, отак.
Що це таке?
Є пташки, неважно. Сфоткай ворону знизу.
Так.
<laughs> Ідеал, ідеал. Отако. Отако.
Щоб не було видно цю. Оба.
<laughs> Крутяк.
Ага. Так, окей.
Говор.
А тобі все ще потрібні shiny?
Ого.
Да, це те, про що я говорю. Такі класні, такі сяючі, такі відбиваючі.
Такі блестящі. Такі гарні.
Хто тепер красива корона?
Ворона, crow. Crow. Хто тепер красива ворона?
А я що сказав?
Корона.
А, я подумав, що я вообще корова сказав.
Ні.
<laughs> Хоча я хотів ворону сказати, я не то сказав.
<laughs>
А, а you dis... А, ти перерабатуєш їх а, відповідально? Так.
Да.
<laughs>
<laughs> А,
Вона ж, помниш, розказувала нам про те, що перерабатує.
ну да, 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 да.
І з цим ми закінчуємо наш перший героїчний акт разом. А може я спробувати їх переробити? Звісно ж ні. А, це лише вороній ритуал. То можу я отримати нагороду? Ти що? О, да!
А, так.
Твоя нагорода. Тепер на землі... А, ти хочеш цю рибку? Одну минуту.
Почекай, ворона.
Що це за скам? <laughs>
Що за скам? Куди він пішов?
Тепер він, він типа, тихенько такий казав, блін, тепер де, тепер де мені цю рибу шукати?
О- Ось. Вау, риба. А, це дасть тобі більше енергії лазання. Недостатньо. А, але ти зможеш.
Щоб, ага. Щоб дістатись до свого дому, але
Це старт.
де мені починати скарабкуватись?
Тут. Тобі потрібно більше риби, щоб е, добратися до верху. Ти маєш ще? Не зовсім зараз.
Не прямо зараз.
Е, Я бачив їх по місту. А, лише відкривай свої гла- глазки пошире і знайди їх. Дякую. Не переживай. А, насолоджуйся рибкою.
Насолоджуйся рибкою.
І тримай при собі всі ці shiny. Я маю ідею.
Що ти знаходиш? Пік. Ні, не їж.
Ой. А чого?
Тобі треба з- позберігати ці всі риби, потім.
Того я її буду просто отак от тримати. Мені треба набратися енергії.
А, то ти можеш її тільки сразу з'їсти.
Да.
Фу.
Чпоньк. Fishy. Fish have given you the energy to climb Ivy. Give it a try. Я відчуваю себе настільки краще. Давай е, попробуємо покарабкатись. А що за ачівку дала? Ти прочитала?
Е, блін. Я прочитала, но забула. Snack time. Ондо, сама верх.
Ага. Get your first yummy fish.
З'їж свою першу смачненьку рибку.
Ага.
А що там за пес ззаді, кстати? Він теж нам не дає пройти?
Да.
От сволочь.
Чо він так в- налякав кицюню жорстко?
Бу.
Три рази пригнула.
О, забирай ці конуси, ми тут ще не дивились. Пс. А!
Насрала.
<laughs> Тут нема.
Нема.
А в тому, що далі? Позаду. Отуто.
Да?
Ондо, ондо.
А.
Ти гавкаєш, бляха.
От собака далеко. О!
Ні, все нормально.
Бо там же вона гавкає конкретно.
Угу.
Безстрашна якась чи що?
Да, пригай на неї.
Е, як там присідати?
Ти просто на неї пригнути маєш.
Я не дотягуюсь просто пригнути. Е, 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 е.
Йоу! Ти щас в воду фіганешся.
Зловив.
Пьоришко.
Так, три пірожка є.
Перечко, перечко.
Так. Опа. Так, ми можемо щось з цим зробити?
Не знаю, не думаю.
О, чуєш?
Напевно, ми зможемо це зробити.
<laughs> Дивися, ворона з е, шайн...
А, з монеткою.
Шайні коло ав... Там на них буде показано, що іде,
Що зробити і чи щось таке?
що зробити і хто там стоїть.
Не знаю. Хм.
Типа, якщо ми не бачимо когось, значить, видно, так і є.
Он до банка, банка ззаді.
Ага. Де?
Он до.
А, вон.
О, тут, кстати, ще проход є.
Так. Є. Нам все, щоб одну із ачівок получити, треба, кстати, двісті шайні зібрати.
Ого. А, там позаду за рішоткою ця, бач?
Ага. Шапочка.
Да. Шапушка. Хм.
Так, де тільки...
Та досить.
А-а-а! Я не спеціально, він... Чого ти не повертаєш, альо?
Чого в бок? Вперед.
Бо він не повертав. Ось тут десь. Не?
Ні, не тут.
Не.
Біжи далі.
Ладно.
Тут нема. Назад.
Що за дич?
Вперед. Обережно.
Банку впустив.
Добре, що не в воду. Туда, далі.
Я думаю, люди мені помогли би.
Отуда.
Ось сюди?
Угу.
Окей.
Отут на повороті. Сюди.
Жу, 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 жу.
Є.
Переработали. І йдемо назад. А!
Обережно.
Я так розумію, що у мене шапочка, не розіб'ю.
Ти собі голову розб'єш. <laughs> Ти не в касці. Не в касці, ти на настройці був.
Но в шапочці.
Поняв?
Я поняв.
Отут, о, наперед. Вперед. Ні, сюди, сюди. Он туди, вот.
Отам, да.
Да. І там ще шапочка ззаді є.
Мені вроді я щось бачив, е, як будто щось в магазині можна за- зайти.
То там же ж дирка є. В дирку просто залізти.
Туди ти просто не залізеш.
Чого?
Там щось мішає вроді. Бачиш?
А, да.
It's blocked.
Фу.
А сюди теж не залізу.
А цей горшок нам нічого не поможе?
Зависоко.
Ніяк його не перевернути, нічого.
Ні, ти що?
Хм, а цю тут
Вот, отут от. Я десь.
прохід? Ну-ка. <laughs> Забавно.
Продукти. А, от в цьому продуктовому.
Походу, треба йти там, де цей пес дурний. А, і бач, в нього, в нього миска ззаді, значить, можна тільки ззаді обійти.
А у нього ззаді знаходить.
Ну-ка, пробуй ззаді обходь. З цієї сторони.
А є оця от. Портал.
Нема тут. <laughs>
Я хочу в портал.
Ти тільки з тануки зможеш в портал попасти.
Сраний тануки. А, вот, бачиш, присідає.
А, оце.
А де його сестру? А, вот, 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 вот. Прозрачний.
У, а що, туди можна зайти?
Я так понимаю, да.
Раз прозрачний?
Ага.
А може збоку? Отут.
М, Не знаю.
Може по... Да, по ліані.
Я можу карабкатись. Точно.
Пригай.
Я тільки в бік можу.
Це, походу, із-за того, що ти рибку з'їв, ти тепер можеш, типа, цей.
Ну да. Я типа можу тепер карабкатись. О, я пригнув.
Тепер пригай сюди. В бік якось треба пригнути.
Та блін.
А, на, на бік попробуй карабкатись.
То я так і пробую.
Хм.
Просто не виходить. Це достатньо важко.
Тобі мішає, ти дуже близько до цього заліз.
А чого він спригнув?
Він зірвався. Ти дуже близько до цієї фіговини, трошки далі сюди.
Та я знаю, просто я старався як можна ближче, щоб не взірватися, якщо що. Щоб, якщо що, він падав туди.
Угу. Далі. Вбок. Оп.
О, вийшло.
Є! Тепер сюди.
Пеу.
Хе-хе-хе.
Пеу.
Ще.
Пеу.
Є!
Так.
Шикар. Там шапочка, походу.
Ща, секунду.
Або ще щось таке. Ха.
Не треба вам прохлади.
Що там світиться? Що це таке?
А внизу. Щас я все позбиваю тут.
Ха-ха-ха.
Оба.
Неп. А, це місце для сну.
А, с... місце для сна.
Я забула.
Оба. Поспали.
О, зафоткай, зафоткай.
А...
Ха-ха-ха.
Супер.
Супа.
Все, проспайся.
Забавно.
Ага. Так. Цікаво, ми можемо цей постиратись?
Заходь в машинку. Наверно, треба. А, ну все. <laughs> Тепер ви знаєте, який вид з машинки.
Ага.
Скільки ми там вже пишемо.
Я не знаю. Сейчас гляну. двадцять шість минут. Якраз. Добре, дякую за перегляд, друзі. З вами був Олег і Настя.
І Настя.
А, підписуйтесь на канал, залишайте повідомлення і підписуйтесь на Twitch канал.
<laughs> Да, па-па.
Всім па-па.